Людоньки, всім привіт! Потрошку відходить ринок автомобільний, починає набирати оберти. Як було багато років тому, як є зараз, так і буде в майбутньому. Потрішки починається розкачуватися автопродаж і починають з'являтися у продажу автомобілі з доволі цікавими параметрами, які ви, до речі, можете придбати, якщо побачите у цьому відео характеристики чи автомобілі вам сподобаються, ви їх можете з моєю допомогою придбати в Україну. Ми їх доставимо, допоможемо розмитнити, залишиться тільки поставити їх на облік, або, наприклад, так само ви можете їх купити по території Європи. Дуже багато замовлень до нас зараз надходить від українців, які проживають за кордоном: Чехія, Польща, Австрія, та ж сама Німеччина, Іспанія, Італія. Будь-яку з цих країн автомобілі, які ви побачите, можуть поїхати, тому що вони ще знаходяться в Німеччині. Наш знайомий дилер їх придбав з аукціону і тепер пропонує всім до купівлі. Ми ж зі своєї сторони провели перевірку трьох автомобілів, про які я сьогодні буду говорити. Ви можете бути впевненими в тому, що заявлені параметри відповідають дійсності, і можете без проблем якихось брати і купувати ці автомобілі. Поїхали, покажу, що такого цікавого знаходиться в Німеччині, і дійсно цікавого, маю сказати, давненько таких автомобілів не було, а деяких з них навіть взагалі не було на моєму каналі. І перше, з чого я хочу почати, це золота середина Volkswagen Passat B8 в середній комплектації Comfort Line, яка в себе зібрала, ну, мабуть, найнеобхідніші речі, які потрібні звичайній людині для пересування комфортного на кожен день. Будь ласка, є галогенне світло, є дуже зручний салон Comfort Line, це сидіння, які мають функцію масажу, дуже класну бічну підтримку, велику кількість регулювань, щоправда, вони у цьому автомобілі представлені виключно механічною версією, без якихось там супер-пупер регулювань. У автомобіля 16 розміру легкосплавні диски, у автомобіля дуже класний, я б сказав, навіть солідний темно-синій колір з металіком. Виглядає реально на сонечку дуже і дуже приємно, незвично для німців, яких зазвичай там сірий або чорний колір автомобілів фарбуються. По стану лакофарбового покриття у автомобіля рівномірним шаром перефарбовано капот до 300 мікрон і водійські двері до 220 мікрон. Більше абсолютно нічого, окрім, звісно, стандартних слідів використання за цей час. Вже йому виходить у нас 8 років цьому автомобілю буде всередині 2023-го, і за цей час він набігав 255 тисяч кілометрів по Німеччині. Останній сервіс у нього був на 236 тисячах кілометрів, а ГРМ замінено на 207 тисячах кілометрів. По суті, треба придбати, зробити сервіс і можна, в принципі, кататись. Гума літня, тому треба щось буде подумати з літньою гумою. По стану косметичному автомобіль реально дуже і дуже класно зберігся. Що сидіння, що кузов, що кермо те ж саме, селектор КПП.
Пластик по салону доволі, доволі збережений. Тобто це автомобіль, якби на який бігав до цього на довгій відстані, той самий автобанний варіант, який зазвичай ми привозимо з Німеччини. З додаткових цікавих опцій у нього є функція фаркопу і в нього є сонцезахисні шторки на задніх вікнах. Це буде приємно тим, хто їздить на подібному автомобілі, наприклад, з маленькими дітьми. Їм не буде так світити в очі сонечко на далеких чи на коротких навіть поїздочках. Вартість даного автомобіля в Німеччині складає 9800 євро нетто. Ви його можете за брутто придбати, щоб користуватися в межах Європи, ну або 15 тисяч євро складуть всі витрати на те, щоб стати новим власником цього автомобіля вже на території України. Тобто в цю суму входить доставка, розмитнення, сертифікація, перша постановка на облік, тобто всі-всі-всі максимальні витрати мають скласти 15 тисяч євро. В принципі, за багато років роботи ми дуже-дуже рідко коли перевалювали за обіцяні цифри. Наступний автомобіль теж Passat B8, але подивіться навіть візуально, які Passat B8 можуть бути різні і які різні характеристики в них можуть бути. Цей Passat у виконанні Highline плюс оздоблення R-Line зовні, тобто в нього типу спортивний обвіс, у нього топовий, до речі, двигун, це також 2 літра турбодизель, але вже на 190 кінських сил, і в нього також є роботизована коробка передач. А ще родзиночкою цього автомобіля є повний привід з муфтою Haldex, яка підключається тоді, коли, наприклад, відбулося якесь ковзання на передній вісі. Для такого потужного двигуна це реально необхідна річ, і от з таким набором цікавих опцій, про які поговоримо далі, і з такою технічною базою реально ледь не ідеальний Passat B8 виходить. Що цікаво, автомобіль середини також 2015 року, за весь цей час він набігав 268 365 кілометрів, пофарбований у чорний колір металік, тобто виглядає також доволі жирно. І цей автомобіль заряджено практично всіма опціями, які можуть бути присутні у Passat B8. Це топові LED-фари, але єдине, що в них немає асистенту DLA. У автомобіля є асистент запобігання фронтального зіткнення, є панорамний дах, у автомобіля є акустика Dynaudio, у автомобіля є вибір режимів їзди Drive Mode, у автомобіля також присутня спортивна підвіска, яка може змінювати свою жорсткість, тобто це DCC. У автомобіля є топова мультимедійка Discover Pro 8 дюймів з активованими функціями Android Auto, Apple CarPlay. Електропривід кришки багажнику, хром-пакет на всіх місцях, де тільки можна, R18 колеса в нього з літньою гумою, у нього є фаркоп з електроприводом, Тобто автомобіль реально заряджений такими опціями, які прикрашають їзду і дають немаленьке задоволення саме для тих, хто любить кермувати, відчувати його повністю, тобто і підвіска налаштовується, і повний привід, максимальний контроль і максимальне задоволення від подібного автомобіля. Цікавий салон, тобто це хайлайн, у якого є сидіння шкіра плюс алькантара по центру, і ця алькантара у даного автомобіля ще й виконана в такому світлому кольорі. Автомобіль має в багажничку спеціальний органайзер для того, щоб там, при такій активній їзді нікуди не відкочувались речі, які будуть лежати у нього в багажнику. З цікавих опцій також це підігріви переднього і заднього ряду сидінь. Будь ласочка, якщо будете возити пасажирів, там також їм не буде холодно позаду в холодну пору, наприклад. Автомобіль має підсвітку Ambilight на дверних картах. І ще що цікавого, у автомобіля позаду також топова Highline оптика, така трішки притонована, виглядає реально дуже і дуже круто. Оскільки є акустика Dynaudio, у нього є сабвуфер в багажнику. І цей автомобіль коштує в Німеччині 11 800 євро, а в Україні його вартість складе, якщо ви побажаєте його придбати, 17 300 євро. Так само, як і в попередньому варіанті, сюди входять всі-всі-всі витрати, розмитнення, доставка, сертифікація, постановка на перший облік, максимальні витрати, щоб стати його новим власником. По стану лакофарбового покриття у нього є перефарбовані елементи, це капот до 300 мікрон і ліве заднє крило частково до ребра до 400 мікрон товщина фарби пробивається. Технічно, косметично більше ніяких нюансів немає, електронна діагностика також без якихось зауважень. І останній варіант – це автомобіль, якого реально ніколи не було у мене на каналі, і автомобіль, який українці дуже і дуже часто просять привезти. Автомобіль в кузові седан, хоча правильніше, мабуть, буде сказати купе, тому що у цього автомобіля, це Volkswagen Passat CC, відсутні рамки навколо вікон передніх, ну і задніх, звісно, дверей. Volkswagen CC у нас другий місяць 2013 року виробництва, двохлітровий турбодизель на 103 кВт 140 кінських сил, має механічну коробку передач на 6 ступенів і має повний привід 4Motion. Автомобіль, останній сервіс зафіксований на офіційному дилері, проходив на 131 547 кілометрах. На даний час його пробіг складає 183 919 кілометрів. Автомобіль також запакований дуже і дуже класною кількістю різних опцій. Є круїз-контроль, є асистент розпізнавання дорожніх знаків, Естетична підсвітка салону Ambilight, є Webasto, автономний обігрівач, є панорамний дах, тобто навіть не люк, а панорамний дах, RNS 510, тобто це мультимедійка топова на той час з великим екраном, є камера заднього виду, парктроніки попереду, позаду, є колеса R17 з зимовою гумою. Автомобіль реально запакований, виглядає зовні чорний колір металік, ну, реально мрія, мабуть, того, хто хотів би от седан від Volkswagen. По лакофарбовому покриттю автомобіля перефарбовано капот, кришку багажника, переднє праве крило і двері, і заднє праве крило. Шар максимально пробивається до 300 мікрон, тобто, по суті, була якась косметика у даного автомобіля. Окрім опції асистентів, у нього також цікаво оздоблений салон, такий є вставочка з дерева, типу під шпон, складаються дзеркала, підсвічуються, звісно, підігріваються, топові фари позаду, біксенон фари з LED-ходовими вогнями попереду. Автомобіль реально в дуже-дуже класному косметичному стану по салону і, ну, зовні ті нюанси, які є по лакофарбовому, говорять про те, що зовнішній вигляд кузова цього автомобіля також на дуже і дуже гарному рівні. Тобто, якщо якась косметика якась і була, то її перефарбували до цього десь там в Німеччині. Підігріви сидінь передніх, автоматичне світло і автоматичний датчик дощу. Даний автомобіль в Німеччині коштує 10 800 євро і він продається тільки по ціні брутто. Власне, через це його фінальна вартість в Україні, якщо ви побажаєте його придбати, складе 16 тисяч євро. Якби була нетто ціна, то було б на там тисячу півтори як мінімум дешевше. Ну, але як є, я розумію, що в порівнянні з українським ринком він коштує немало, хоча, знову ж таки, як дивитись, ми знаємо, що цей автомобіль має чесний пробіг, він має чесний стан, вже знову відомо, що в нього по кузову, не було якоїсь там суперкритичної ДТП у цього автомобіля, і, по суті, класна комбінація, класний дуже стан, збережений, технічно також без якихось зауважень, тому, можливо, така ціна для того, хто розглядає собі седан з Німеччини, а їх там мало, тому і коштують вони немало, є доволі непоганою. Є бажаючі, можете придбати їх по території Європи. В принципі, по ціні брутто вона є доволі конкурентною на ринку європейському. Якщо подібні автомобілі, друзі, вас зацікавили, будь ласка, ви можете звернутися до мене. Їх комплектацію і свої контакти я залишу в блоці опису під цим відео. Ми можемо допомогти вам в доволі короткі терміни. 7-10 днів автомобіль вже в Україні розмитнений. Ну а якщо ви бажаєте придбати їх по Європі, то вам достатньо буде просто оплатити їх або готівкою, або банківським перерахунком. Дилер допоможе Організувати їх оформлення на транзитні номерні знаки, щоб вони відправилися в будь-яку країну по Європі, де вам залишиться їх тільки зареєструвати і далі вже кататись на своєму новому перевіреному автомобілі з Німеччини. І що цікавого я ще хочу запропонувати, це автомобіль, який вже заїхав в Україні. Я попередньо його анонсував у своєму телеграм-каналі. Це Volkswagen Golf 7, яких реально давненько не було. У нас є певний дефіцит. Хоча, ну, не скажу, що є дефіцит, є реально такий, сталася сходинка по вартості, тобто піднялася вартість цих гольфів до тієї, за яку раніше ми купували там в Німеччині хайлайни ті самі. А зараз за ці гроші можна купити простенький на 1,6 турбодизелі Golf 7 Restyle. По суті, подібна ситуація відбулася і з Passatами, і зі Шкодами, тому що в 2017 році відбувся перехід на фейсліфт. Частково ці автомобілі здорожчали, і, власне, через це фінальна вартість зараз цих автомобілів виходить вже зовсім не такою, як була раніше. Плюс події в Україні, плюс події якби в Європі з новими автомобілями, хоча ситуація вже більш-менш налагоджується, тому є надія, що і ціни підуть вниз. По суті, цей гольфік має доволі цікаву ціну 14 500 євро. Він вже в Україні у місті Львів. Якщо побажаєте, можете приїхати його оглянути персонально, перевірити, впевнитися, що з ним все добре, і забрати його, стати його новим власником. Що цікавого в нього по комплектації, тобто це також Comfort Line, щоправда, цей автомобіль має салон від Highline, тобто в нього тканина плюс алькантара сидіння, звісно, масаж водійського сидіння є, адаптивний круїз-контроль, асистент запобігання фронтального зіткнення. У нас є галогенні попереду фари, але вони мають LED ходові вогні. Автомобіль має Discover Media, це середня мультимедійна система 8-дюймова. Автомобіль має також датчики парковки попереду, позаду, електронний ручник. На нього встановлені колеса з зимовою гумою R15 для українських доріг. Це доволі комфортне рішення, я б так сказав, доволі м'якенько на ньому буде. Ну а на літо можна вже подумати щось з більшим розміром. І вже з літньою гумою це вже додатково окремо доведеться купувати. Лакофарбове покриття, 70% у нього оригінальне, у нього рівномірним шаром перефарбовано праві передні і задні двері. І в нього праве заднє крило має дуже-дуже невеличке місце, біля 10 см, яке ремонтувалося за допомогою шпатлівки, там доволі локально, все, по суті, на відео, гадаю, буде видно, можете зрозуміти, що якогось там криміналу ніхто в проєм не заїжджав, нічого такого подібного не було.
Проєм вдарений не був. Тобто тут йде така ситуація. От така, от така, а тут просто фарбована. Просто зайшли, щоб тут не робити, мабуть, перехід, а перехід зробити по отут в уголочок довели покраску, я так розумію. Тому що отут теж у нас, коротше, Не вм'яло, бо вчора беху дивився, так у неї аж тут була шпаклівка. Тут все добре.
Повторюсь, автомобіль вже в Україні, розмитнений, готовий до того, щоб його зустрів його новий власник. Якщо продемонстровані автомобілі вам сподобались, не забудьте натиснути вподобайку. Якщо є свої думки, коментарі, звичайно ж, тут кінські пробіги і так далі, цінники, пишіть це все внизу під відео, буде цікаво почитати в черговий раз. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати подібного роду автомобілі. І до нових зустрічей!